Всем привет, мой позывной Арчи. Служил я в 255-м мотострелковом полку. Получил тяжелое ранение, в связи с чем мне ампутировали ногу. Попал в госпиталь 30 сентября. Сегодня у нас какое число? 3 ноября. И меня привезли вот сюда, выписали с больницы. У меня еще там ничего не зажило. Сказали, жди до завтра, завтра тебе выдадут документы и пиздуй на все четыре стороны. Непонятно, снимай. Непонятная какая-то местность, непонятного происхождения, заброшенная. Вот в таких условиях. Сказали, вот в палатках тусуйтесь, короче, нас тут около сотни. Таких ребят с разных направлений. Запорожская, Крупянская, Крынка, да короче со всех направлений. Донецкое, Луганское направление. Чтобы, ну, в общем, пойдем сюда. Заходим. Вот тут, дай бог, ну сколько мест? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13 спальных мест. И потом голые полы. Идем дальше. Ну ладно.
Все нормально?
Заходим в следующую палатку. Смотрим, что происходит в той палатке. А в этой палатке ни места, ни спальных мест. Вот товарищи что-то себе придумали тут на носилках как бы. Ну и все в принципе. Идем дальше. Ну и тут порядком раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 20 спальных мест. Вот в таких условиях. Покажи вот эту вот всю поганю вот эту. Давай. Вот в таких условиях нас здесь оставили тяжело раненые, недолеченные люди. Спасибо Министерству обороны. Четко работаем, братья.
А это у нас такой хитрый план был. Какой план, идиоты, вы все проиграли.
Пане Романе, яка зараз ситуація на лівому березі Херсонщини? Морська піхота, велика шана і повага. Всі медіа і Генштаб стверджують, що створено кілька плацдармів на лівому березі Дніпра. І ми бачимо, як сьогодні окупанти тікають за третю лінію оборони, ну, принаймні про це говорять і самі окупанти. Яка зараз ситуація? Ми бачимо, як бронетехніка вже є на лівому березі Збройних сил України. Вам слово.
Ну, ситуація, вона, скажімо так, ну, приблизно така, як описують Збройні сили, але ми маємо розуміти, що вона там складна, особливо зараз дуже сильно ускладнились погодні умови. Це сприяє на логістику і взагалі на ведення оборонних і наступальних дій. Тому от уже, скажімо, отут на півдні зараз зима прийшла в своєму такому вже, скажімо так, вже погода стала зимовою і ведення бойових дій, звичайно, ускладнилося. Це і дрони, і розвідка, і пересування особового складу, і здійснення логістики. Тому це дуже сильно зараз впливає на хід бойових дій, в тому числі на лівому березі. Да, там створено кілька плацдармів, як кажуть Збройні сили. Вони є невеликими, і зараз важливо саме, чи вдасться нам їх розширити до такого моменту, коли ми зможемо вже на цих плацдармах маневрувати і накопичувати техніку.
Пане Романе, я от Сергій Грабський в етері телеканал «Прямий» казав про те, що ключовою напрямку для контрнаступу Збройних сил України, ну, для наступальної кампанії є Токмак. І там ворог накопичував значну, насправді, кількість і оборони, і техніки живої сили. І саме напрямок лівого берега Дніпра є відволікаючий напрямок таким чином, щоб відтягнути сили ворога на цей напрямок, і Збройні сили України могли просуватися на Токмак. Наскільки ця аналітика є коректною?
Ну, дивіться, тільки, я думаю, Генеральний штаб знає, який напрямок удару є основним, а який є відволікаючим, і які, скажімо так, основні завдання в того чи іншого угруповання. Я скажу так, що просто можна зі сторони обивателя сказати, що да, дійсно, у нас є активні дії на напрямку Токмака, але вони не є такими успішними, як ми думали, тому що ворог створив дійсно великі лінії оборони. Крім того, що є свої там декілька ліній оборони, Токмак, як станція залізнична, в тому числі, має ще окремо свою лінію оборони, тому що ворог розуміє, наскільки він важливий для них, так само і для нас. Якщо втрата Токмака для ворога буде означати, що Збройні сили зможуть просуватися далі в сторону Мелітополя. Тому я думаю, що можна сказати, що Збройні сили і Сили оборони мають окреме своє завдання і на лівому березі. І якщо тут буде мати успіх, то тоді вже Токмак стане відволікаючим, тому що насправді ближче все ж таки до перешийків з Кримом звідси, з цієї сторони, і якщо ми до них дійдемо, там питання логістики буде вирішено, і питання звільнення лівобережжя, воно, скажімо, буде дуже важливим з подальшим звільненням і Мелітополя і всього. Тому, я думаю, зараз ми шукаємо місце, де ми будемо мати, розтягуємо війська, і де ми будемо мати успіх, там ми будемо його розвивати.
Пане Романе, зараз багато хто вважає, що Ці вибори в березні в Російській Федерації необхідні для Путіна, аби створити такий мандат для оголошення просто повної мобілізації населення. Чи ви погоджуєтесь з таким аналізом, чи саме необхідно і потрібно Путіну ця мобілізація для виконання його цілей в Україні? Чи він може впоратися з цією ситуацією іншим способом?
Ну, скажімо так, що в тому числі от є інформація, зокрема від нашої розвідки, про те, що Путін не буде проводити мобілізацію так до виборів, тому що це негативно там підрахували, вони може вплинути. Вони зараз іншим шляхом ідуть по накопиченню людської сили, це збільшення строковиків кількості, і відразу ж іде стимул, щоб ці строковики заключали контракти, це там соціальне забезпечення, і в тому числі грошове, для того, щоб вони відразу там через місяць-два могли заключити контракт і вже попасти в зону бойових дій. І вони зараз цим стимулюють для того, щоб не проводити мобілізацію. Знаєте, тут питання таке, приблизно так прогнозувати можна, що Путін зараз після свого переобрання, скажімо так, буде тоді йти вже ва-банк і вже спокійно, затвердившись на посаді, оголошувати мобілізацію і виконувати ті чи інші завдання, від яких вони ще не відмовилися, в тому числі і захоплення Запорізької області, в них є таке завдання, скажімо так, тих областей, які вони включили до себе в Конституцію. Оце у них зараз стоїть завдання мінімум, вони будуть його розвивати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.